Цей будинок на вулиці Червоної Калини, 121 належить об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку. За словами його мешканки Любові Кульчицької-Жигайло, минулого року тут утеплили пінопластом стіни та встановили індивідуальний тепловий пункт.
У мене дев'ятий поверх, мені не було холодно ніколи. А в зв'язку з утепленням і введенням ЕТП, яке було, напевне, не відкалібровано, не знаю, як це грамотно сказати, тобто не налагоджено, все-таки перші поверхи писали, що їм на кінець то вони за 30 років загрілися у Viber-групі, а ми писали, що нам дуже гарячо, щось робіть.
Жінка каже, що комфортно стало вже ближче до кінця опалювального сезону.
Воно було зовсім не менше, ніж 19-20 рік, зовсім не менше. Це ми вже десь так лютий-березень відчули, що ми платимо так. Але нам казали, що ті, хто не поставив, не утеплилися, на 300 гривень більше платять. Ми віримо далі, що позаяк ми утеплилися, нам буде краще. Ми зараз це влітку відчули, коли ця спека, у нас нема спеки. Відносно ЕТП, дай Боже, щоб його налагодили і воно працювало нормально, так як має бути.
За словами директора Львівтеплоенерго Валентина Вольського, індивідуальний тепловий пункт дозволить заощадити мешканцям від 15% тепла. Вартість такого обладнання близько 1 мільйона гривень.
По-простому можна сказати, що це індивідуальний котел просто для всього будинку. Тобто це обладнання, яке можна користуватися не тільки взимку, але навіть літом круглий рік. Якщо навіть, ну, коли, для прикладу, травень місяць, ідуть рясні дощі, стає просто холодно. Елементарно можна включити опалення навіть не на високі, на низькі температури, просто легенько прогріти і виключити.
Зараз у Сихівському районі 409 будинків, де встановлені ІТП. Їх почали встановлювати 8 років тому.
Загалом це 409 індивідуальних теплових пунктів, так, 381 вже зараз змонтовано. Фактично в роботі вже зараз подають гарячу воду мешканцям Сихова 131 індивідуальний тепловий пункт. Загальна вартість 11,2 мільйона євро, причому 10 мільйонів євро – це виключно грантові кошти.
Підключення обладнання наразі тривають. За словами директора департаменту житлового господарства, мешканці усіх 409 будинків на Сихові зможуть самі регулювати подачу тепла до своїх домівок уже до кінця цього року. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.